Атаковано було Московську область цієї ночі. Кілька було цілей уражено водночас. Фактично, це вже ранкові були удари, бо по тих відео, які з'являються з Московської області, ми бачимо удари вже на світанку. Фактично, хоча частина ударів затемна відбувалася. Дрони влучили, зокрема, по цілях у місті Дубна, саме так наголошується назва цього населеного пункту, і Зеленоград. Це фактично адміністративний округ Москви. Безпосередньо до передміст Москви ці населені пункти відносяться. Ось ми бачимо дим, який підіймається над місцями, що були атаковані. Отже, у місті Дубна було атаковано завод з виробництва безпілотників «Кронштадт». Такі попередні дані. Акціонерне товариство «Кронштадт» створює безпілотні літальні апарати і авіаційну техніку на підприємства у Москві, Санкт-Петербурзі і Дубні. Понад 15 років розвиваємо власні інженерні інформаційні технології в безпілотній індустрії, які затребувані на російському світовому ринку. Сказано, зокрема, в описі на сайті цього підприємства. І от воно було атаковано вже українськими безпілотниками сьогодні вранці.